Хмельницька окружна виборча комісія вже традиційно займає три кабінети у дитячій школі мистецтв. Відповідальні за хід голосування жартують, надихаються творчістю дітвори. Серйозно ж додають, приміщення якнайкраще облаштоване для захисту бюлетенів від стороннього ока.
Процедура така. Підприємство-виготовник в пакетах передає Ц В К, не розкриваючи, передаються в окружну комісію, не розкриваються, видаються спочатку сюди, зберігається день-два. Ця кімната наглухо зачиняється, опечатується, охорона. От уже ще день-два нам встановлять охоронну сигналізацію. Все, туди ніхто не має права доступу.
Втім, бюлетені до О В К потраплять у переддень голосування. Наразі ж тут очікують заяв від майбутніх членів дільничних виборчих комісій. Формуватимуть Д В К до дев'ятого травня. Забезпечуватимуть процес голосування на дільницях представники усіх кандидатів у президенти. Поки в окружній комісії приймають від них персональні дані, виборцям радять перевірити свої у відділі ведення Державного реєстру, що знаходиться поруч, у приміщенні міської ради. Попередні списки виборців з відділу на дільниці передадуть восьмого травня, уточнені – двадцять другого.
Уточнення уже уточненого списку чи виправлення уточненого списку допускається лише в окремих випадках, зокрема за рішеннями суду, також за рішенням відділів ведення Державного реєстру виборців дільнична виборча комісія може виключити особу зі списку, якщо буде виявлено кратне включення. Але знову ж таки, всі ці зміни можуть бути проведені лише до дня голосування. У день голосування жодних змін до списку виборців проводитись не буде. Єдиним, знову ж, винятком, що може бути, це виправлення описок.
Виборці без хмельницької прописки матимуть змогу проголосувати в обласному центрі. Підстави для цього – відрядження, лікарняний тощо.
Не пізніше, як за п'ять днів, тобто до дев'ятнадцятого травня включно, звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців, надавши мотивовану заяву з підтверджуючими документами, чому вона хоче змінити своє місце голосування.
двадцять п'ятого травня в обласному центрі двері відчинять сто тринадцять дільниць. Це значно більше, ніж на попередніх президентських виборах.
Оскільки є певні обмеження, не буду вдаватися в деталі, максимальна кількість виборців на виборчій дільниці – дві з половиною тисячі. А у нас були дільниці на позаминулих, на минулих президентських виборах за три тисячі. І навіть у нас був рекордсмен більше трьох з половиною тисяч. Отже, тих виборців, які були на цих великих дільницях, їх рознесли або утворили нові додаткові. Таким чином, в місті Хмельницькому із ста чотирьох стало сто тринадцять.
Ознайомитись з переліком та адресами дільниць невдовзі можна буде на сайтах Центральної виборчої комісії та Хмельницької міської ради.